Одесити проти передачі половини гектара землі на одеських схилах п'ятьом везунчикам. Нагадаємо, завдяки міському керівництву серед тих, хто отримав золотий шматочок біля моря, охоронець Донецька та його дівчина, а також пенсіонерка зі студенткою. Їх прохання щодо виділення 10 соток землі, міська рада задовольнила на диво швидко. Це вчинок мера обурив не тільки депутатів, чиновників і представників громадськості, а й простих одеситів. Голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук вже ініціював подвійну перевірку законності цих рішень. Власне розслідування проведе партія регіонів, а також законність цього рішення перевірить прокуратура. Але ж і прості Одесити не залишилися осторонь. Ми, мешканці Одеси, обурені передачою громадської землі на узбережних схилах у приватні руки. Ми вимагаємо від міської ради скасувати рішення, згідно з яким майже пів міської землі в районі пляжу Атрада були безкоштовно передані п'яти. Приватним особам, серед яких 24-річний охоронець і 21-річна студентка, під таким гаслом активісти громадської організації Качество життя» пропонували підписатися одеситам 5 листопада. Також городяни мали змогу висловити свою думку щодо роздачі схилів так званим дачникам. Склони такий наш дар для прогулок для заняття спортом. Дуже жалко, якщо їх не буде». Вообще роздача землі в этом районі города. И какое-либо строительство на склонах, это преступление по отношению к каждому одесситу. Это извечное место отдыха одесситов, излюбленное место отдыха. И раздавать землю это, ну, это кощунство. Потом негде будут заниматься ни спортом, ни отдыхать, ничего. Не пройти ни к морю, не пройти... Такая же история уже была в Крыму, уже там через санаторий только можно попасть к морю. Вот такая же история может случиться здесь. Для чего? Я вот. не согласен с тем, что парковая зона должна отходить в частные руки. Это, это неправильно. Тут всегда люди гуляли, отдыхали, причем все. А частная собственность в, такой, в таком месте, это не совсем правильно, мне кажется. Нам не нравится это. Лучше, чтобы ну, были, была, ну, был парк, были... Там деревья, чтобы ну, дети могли там гулять или ну, развлекаться, но это лучше чем чем там всякие дома будут ограждены и ничего не будет. Тут наши дети гуляют, как бы не хотелось бы, чтобы тут были дома, гостиницы, природа и так у нас в городе как бы не очень много. Мы одесситы и хотим, чтобы не было на склонах никаких частных дач. Это То есть -то гостиницы это как бы пор загород, да? а да. вот эти вот дачи это глупости лишние. Ну, ну, То это есть это я понимаю, что поправить. там Мою деньги, якби там частне собственно з депутати да власся давали. Санати консиканців кабисові сім'ї отрицательне, Иначе быть не може. І весь рот отрицательно. Свої автографи у підписних листах, які потім потрапляють на стіл так званому народному мерові, ставили і поважні пенсіонери, і спортсмени, і молоді матусі. Деякі городяни в виразах не соромилися. Ось ці корвілонки з корвілоном. Так ну ви там потім подретуширують так бід халявлювати не їм принадлежаще, щоб я їх би не просто зарізав байдужих до подій Одеситів практично не було. Аби поставити свій підпис під протестом, люди навіть ставали у чергу. 90% людей. Не отказываются подписать. Есть люди, которые боятся непонятно по каким причинам, но боятся подписывать воз ну наши листы подписные. Ну в основном нет и с удовольствием подписывают и буквально многие говорят а, ну кроме подписи что еще мы можем сделать в 99% В случае все реагируют положительно, поддерживают инициативу, а акции ставят свои подписи. Ну, а один процент это, ну, или человек сильно спешит, или там действительно ему как-то все равно. Ну, таких людей я действительно не считаю. Висловити свій протест можна і не виходячи з дому. Нагадаємо, що збір підписів проти передачі схилів продовжується і в онлайн режимі. Анатолій Косін, Євген Войтен, Ірина Монтян, телекомпанія Круг.